Чи могли би ви нам більше трошки розказати про деталі іноземного контингенту?
Can you tell us a little bit more on the details of the foreign contingents? Where are the talks? I mean, wh- are you at a technical level?
На якому етапі переговори? Ви на технічному рівні?
What might it look like?
Як це виглядатиме?
What difference might it make in terms of what is being discussed now?
Яку роль це може відіграти?
Ми а, дуже загально почали говорити в Парижі з президентом Трампом і з президентом Макроном. Тема, тему підняв президент Макрон. Він його, для мене це не було новиною, тому що він до цього піднімав цю тематику. Давайте говорити про контингент на території України. Я в присутності двох лідерів сказав, що нас цікавлять це як частина гарантій безпеки, а не як єдина гарантія безпеки. Цього недостатньо. Для нас потрібно розуміння кількості і якості цього контингенту. Яка кількість цих кадрових військових? Для нас це дуже важливо. Реальна присутність, а не на папері, що вони є, вони якось числяться, але вони десь ефемерно знаходяться. І ми можемо у разі якихось ризиків їх використовувати. Ні. Якщо ми говоримо про контингент і що це частина а, захисту, то ми повинні знати, скільки їх, де знаходяться, хто головний і що вони будуть робити у разі небезпеки. Наведу приклад. У нас є а, різні інституції в Україні. У нас є посольства тощо. І є ще якісь інституції, які підтримувалися Сполученими Штатами Америки. І коли почалось вторгнення повномасштабне, всі посольства уїхали. Ну, наприклад, посольство Сполучених Штатів Америки до цього, до вторгнення поїхало. І вони дали сигнали своїм інституціям, і вони всі уїхали. І навіть тим інституціям, які працюють на українську державу. Я був дуже здивований. І для мене це був, якщо чесно, ну так, між нами говорячи, ну, є антикорупційні інституції, які просто полишили свої місця роботи. І, і це говорить про те, хто у них все вирішує, мені здається. І це, якщо чесно, сьогодні ми вживаємо слово занепокоєння. А тоді це було не занепокоєння, це просто нечесно і зрадницьке від державних українських інституцій, що вони поїхали кудись. І чому я наводжу цей приклад? Уявіть собі, стоїть контингент. Питання, хто головний?
Хто головний? Що вони будуть робити, якщо будуть російські удари? Ракети, висадка, захід з моря, перетин сухопутної лінії кордону, наступ. Що вони будуть робити? Який у них мандат? Цікаво, це дуже важливо.
Did you ask Macron that question?
Чи ви запитували це запитання Макрона, що вони зроблять, якщо по них вдарять, що він сказав?
What, what will they do if they are attacked? What did he say?
Ми поки що в процесі цього діалогу.
And what was, uh, what is the U S reaction to the idea of European contingents here?
Яка була реакція Сполучених Штатів щодо ідеї європейського контингенту тут? Ви сказали, що Трамп був там, коли це обговорювалося.
You said Trump was, was present when this was brought up.
Да, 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 тому що піднявся, піднялось питання як щодо європейськості цього контингенту. І а, я сказав, що я вважаю, що як контингент – це частина гарантій безпеки. І мені окремо про контингент складно говорити, тому що Україну гарантії безпеки без Сполучених Штатів Америки не цікавлять. Ну, тобто цього замало. Тобто цього не вистачить. М'яко кажучи, не вистачить у разі повернення агресії. Тому, а, якщо структура гарантій безпеки складається з кількох елементів, контингент, сильна українська армія, тощо, якась підтримка, внутрішнє виробництво, технології, виробництво зброї Сполучених Штатів по ліцензіям Сполучених Штатів, але внутрішніми компаніями, внутрішнім ресурсом України, для нас це важливо. Тобто інвестиції важливі в це, тощо, але й щоб і вигоду отримували Сполучені Штати, щоб вони також заробляли, щоб їм це було вигідно. Тобто все це концепт гарантій безпеки. І в цьому концепті треба зрозуміти, хто що може внести і хто за що відповідає. Бо в кінці кінців це, ну, наша країна. І нам, якщо ми говоримо про гарантії безпеки, то нам потрібна наша впевненість в цих гарантіях безпеки.